Всім привіт! У цьому відео я хотів би з вами, з вами поділитися, як ми з вами можемо очищати пам'ять на наших з вами Android смартфонах і як ми можемо це зробити. І якщо ви зацікавлені у цій темі, то, будь ласка, продовжуйте дивитися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Давайте розпочинати. По-перше, давайте перейдемо в такий корисний пункт, як обслуговування пристрою. Ви також можете знайти його у налаштуваннях. Я же просто перейду через віджит. Далі, наприклад, я перейду до місця збереження. І що ми з вами тут можемо побачити? Загалом, найбільше, так, так скажемо, найбільший ресурс, який у нас займає наша з вами пам'ять, наше сховище, це система. А ми взагалі не можемо на неї дуже, дуже сильно вплинути якось, тому що більшість, коли ми з вами покупаємо смартфони, вони вже мають якусь вагу в системних, так скажемо, файлах і тому подібне. Але ми можемо щось зробити, щоб зменшити цей розмір і тим самим визвольнити трохи пам'яті в нашому з вами смартфоні. Тобто, що ми можемо зробити? Наприклад, тут є дуже корисний пункт, який називається кошик. Як ви бачите, у мене в кошику шість гігабайт різних даних, і кошик, якщо ви не знали, це саме той пункт нашої пам'яті, де ми зберігаємо, де смартфон зберігає ті файли, які я, наприклад, видалив. І тобто це просто а, сміттєві дані, які залишилися на смартфоні, тобто вони мені не потрібні. І тому, наприклад, я можу перейти до кошику, наприклад, будь-яких а, з додатків, які я тут бачу. Якщо я їх видалю, то я як мінімум вже очищу шість гігабайт пам'яті. Що ми можемо робити далі? А, наступне, а, те, що займає більшість пам'яті серед всіх, а, всіх смартфонів абсолютно, це саме програми. Як ви тут бачите, тобто ми можемо перейти, у мене програми займають навіть більше, ніж система. Що ми можемо тут зробити? Давайте перейдемо до програм. Тут дуже корисно ми можемо скористатися таким фільтром і за розміром, критерій сортування, яке ви бачите за розміром. Натискаємо ОК, і тут ми з вами зможемо побачити різні програми, різні додатки. І якщо ми бачимо, наприклад, Telegram також займає шість гігабайт. Але що ми можемо зробити саме з цим розміром? Нам необхідно перейти сюди, натискаємо на місце збереження, і як ми бачимо, у нього кеш сто п'ятдесят вісім мегабайт та, як ви бачите, дані майже шість гігабайт. І, наприклад, я можу перейти до керування пам'яттю.
І як ви бачите, це просто кеш, який саме займає в мене п'ять гігабайт. Тобто то, що, те, що ми з вами бачимо в Телеграмі, воно завантажується до нашого з вами смартфону і тим самим може займати а, дуже багато нашої пам'яті. Тому що ми можемо зробити? А, чищаємо кеш а, з будь-яких додатків, які займають дуже багато пам'яті, і тим самим ми вже з вами звільнимо дуже-дуже багато пам'яті. І якщо ви, як ви бачите, то якщо ми навіть торкнемося просто кошику і просто наших навіть програм, ми можемо звільнити навіть до тридцяти гігабайт, у, у когось може навіть більше буде і так далі. Тому це те, на що я порекомендував вам спочатку зосередитися. І після чого, після того, як ви це зробите, я впевнений, у вас звільниться дуже багато пам'яті. І якщо це відео було дуже корисним та цікавим для вас, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.